Хто знайшов нас на цифрових платформах Суспільного для того, щоб у двадцять друге, попри все, завдяки єднанню, завдяки технічним засобам написати двадцять другий радіодиктант національної єдності. До диктанту щороку тисячі людей по всьому світу приєднуються. Це світовий флешмоб з написання диктанту українською мовою вдома і на роботі, в навчальних закладах, у кав'ярнях, учні, урядовці, вчителі, військові, наші прекрасні рятувальники, мені здається, теж, якщо раптом у них не буде викликів, хтось із них точно напише цього року диктант.
Розкажи мені про свій дім, той, що пам'ятає твої перші хиткі кроки і береже щорічні зарубки часу, залишені рукою матері на одвірку. Розкажи про його запах, теплий сонний дух книжкових полиць, побитого шашелем креденса, жовтого супу з терпкою петрушкою. Або, може, навпаки, бадьорі пахощі фарби, лаку, новизни. Як же довго, чи не півжиття, мріялося про власний дім. Розкажи про його скрипи і шерехи, тіні й залиті світлом кімнати, безтурботний сміх або надтріснуті голоси, які зненацька напівголосно заговорили про те, що, ймовірно, більше нічого не буде, як раніше. Він вистоїть, виборсається, дочекається твого схвильованого вигуку «Я вдома». А ти про все-все мені розкажеш.